Давній рецепт, який бабуся готувала завжди на зимові свята. Знаєте такий? Якщо взяти кілограм жирного сиру, додати 3 яйця, цукор, ванільний цукор і перебити блендером в однорідну пастоподібну масу, після всю масу поділити на дві частини в різні тарілки. В одну частину додати цедру, змішати молоко і крохмаль та розмішати всю масу до однорідності. До другої частини додати розтоплене масло і перемелений в кавомолці мак та все розмішати. Для шоколадного шару взяти цукор, яйце і збити міксером до побіління. Додаємо розтоплене масло, просіяне борошно, какао і розпушувач. Вимішати до однорідної густої шоколадної маси, як на відео. А далі скласти сирник. Взяти форму, застелену пергаментом, влити і розрівняти по дну половину макової маси, далі половину сирної маси. Після викласти ложкою шоколадну масу, яку не розмащуємо, щоб вийшов хаотичний узор. Між шоколадним шаром накидати максимально багато вишень. Далі залити сирну масу і розрівняти, і зверху макову масу. Випікати при 170 60 хвилин, допоки верхівка не стане жовтуватою, і дати повністю холонути. Зверху покрити тонким шаром шоколадної глазурі, дати застигнути і готово. Ми отримуємо сирник з вишнями і маком. Це неймовірна смакота. Зберігаємо. Всім смачного!